Всім привіт, друзі! Хто хоче приготувати цю смакоту, залишайтеся зі мною. Це тортик, який раніше називали чудо, хтось називав рижик, хтось називав медівник, але все одно, як не назви, на смак це ніяк не впливає. Цей торт ніжний, як кажуть, губами їж. Він дійсно дуже-дуже м'якенький, смачний, в міру солодкий. І в приготуванні він також не важкий. Дивіться і вчіться, пробуйте. І так, починаємо. В першу чергу готуємо крем. Беремо ковшик, якому будемо готувати. Насипаю один стакан цукру, звичайний стакан двісті п'ятдесят мілілітрів. До цукру додаю пачечку п'ятнадцять грам ванільного цукру, дві столові ложки крохмал, у мене кукурудзяний, можна і картопляний. Так. дві столові ложки звичайного борошна, два сирих яйця нам треба буде і літр молока. Починаємо. На вогню стоїть наш ковшик, ковшик, робимо більшенький вогонь, перемішую і додаю по одному яйця. Коли вмішали одне яйце вслід, додаю друге. Перемішуємо, постійно перемішуємо. І тоненькою струйкою будемо додавати молоко в нашу масу і помішувати. Отак трошки додали і перемішуємо. Останнє молоко вже вилила. Тепер наша задача тільки гарно помішувати. І ще додам маленьку дрібку солі, щоб наш крем був смачніший. Тепер мішаємо, поки не загустіє.
Активно помішуємо, бо це, цей крем дуже привередливий. Тільки гаву піймали, він може пригоріти, комками взятися. Того ми постійно тако помішуємо вінчиком ретельно. Крутимо кастрюлькою в різні боки, щоб кругом вінчик з дна захватив. І дивіться, як гарно вже видно, як гарно дивіться, що він загущується, ось загущається. Все, пару хвилин і дуже-дуже сильно загус уже. Виключаємо. Тепер можна і в цій каструльці залишити, але я перелью в мисочку. Це тільки для цього, щоб швидше він охолов. І переливаємо. Наш крем треба поставити, щоб дуже-дуже гарно охолов. Тільки потім гарно охолоджений крем ми будемо додавати триста грамів вершкового масла. Уже зарані діставайте, хай просто масло набирається кімнатної температури, бо нам треба буде його взбивати. А наш крем накриваємо в контакт харчовою плівочкою. Це ми робимо для того, щоб він зверху не підсох. І отак от накриваємо його. Цю процедуру можна і в тій каструльці, що він варився, також можна так накрити, але це буде довше охоложуватися, охола, о, вистигати наш крем. А так ми робимо, щоб було трошки швидше. Перелили у мисочку, в контакт отак накрили і десь на холод. Я винесу на вулицю, так буде швидше. На балкон, на терасу, на віранду, у кого де яка можливість. Все. І до повного-повного охолодження. Поки охолонює наш крем, ми замішуємо тісто. Тісто також робимо на плиті, не відходячи. Беремо ковшик, включаємо вогонь. В ковшик додаю повні дві столові ложки меду, такі хорошо повні. Раз. І так само другу. Мед я люблю іменно у медовик, в цей тортик, додавати темний. От коли я печу цей тортик, я завжди стараюся брати мед темний. Також працюємо з вінчиком. Зразу же слідом за медом буду додавати вершкове масло сто грам кімнатної температури. Тільки зараз побачимо, що починає наш мед, дивіться, танути. Я зразу сто грам вершкового масла зважила і додаю також сюди, до меду. Тепер беру вінчик і вінчиком отако все буду з'єднати, щоб все з'єдналося і розчинилося до однорідної маси. Коли все перемішали все в однорідну масу, по одному я буду додавати яйця. Вмішуємо. Коли одне яйце вмішаємо, тільки тоді додаємо друге. Вмішалося яйце і додаємо друге. Друге яйце вмішуємо, додаємо стакан цукру. Все розчинилося, щоб трошки цукор розчинився, проваримо десь минутку, ну хвилинку. Все це активно помішуємо вінчиком, бо мед має таку можливість велику пригоріти. Того ми все помішуємо. І ми не доводимо до кипіння. Тільки побачимо, що буде парувати, зразу буду додавати соду. Бачите, починає маса, типа як хоче закипіти, додаємо дві чайні ложечки. Зверхом прямо додаю отак соди. Одна. Не бійтеся, содою цей тортик пахнути не буде. Мед все гасить. Соду погасить. Тепер мішаємо, і маса повинна побіліти, такою піною взятися. Ось, дивіться, як стало підніматися все шапкою, світлішати. І підготавлюємо зразу борошно. Будемо додавати в гаряче наше тісто. чотири, чотири з половиною стакани, десь приблизно у нас піде борошно. Стакан борошна просію прямо в гаряче. На підготові стоїть зразу другий стакан. Висипаю. Це два вже стакани. І просіємо. Коли два стакана просіяли, перемішуйте, поки мішається вінчиком, мішаємо вінчиком. І це борошно вмішуємо.
Наш вінчик уже не справляється після двох стаканів додавання борошна. Вінчик відкладаємо. Третій стакан просіюємо. Четвертий на поготові. І перемішуємо. Тісто я на стіл, і на столі я буду вже його вимішувати рукою. Тісто таке тепле, але дуже гарно з ним працювати. Воно м'якусіньке, можна отак його вмішуємо. Рівно чотири стакана у мене пішло. Так. І вишкрябуємо. Тісто слухняне, м'якусіньке, дивіться, дуже гарно з ним мати справу, до рук не липне. І коврик також чистий. Тепер наше тісто ділимо на вісім-дев'ять частин. Робимо таку ковбаску і цю ковбаску ділимо на вісім-дев'ять. Тепер кожний шматочок нашого тіста я буду розкатувати на пергаменті і просто тоненько розкатуємо. Як виходить? Круг, прямоугольник, хто що хоче. Дуже-дуже тоненько. І отако на пергаменті переносимо на наше деко і ставимо випікати. Можна зразу вирізати круг кришкою якоюсь або ж роз'ємним таким кільцем. Можна будь-який діаметр робити, наскільки ви можете розтягнути. Бачите, отак можна придавити і вирізати, але я буду робити це вже з готових печених коржів. І в духовку сто вісімдесят градусів, десь приблизно п'ять-сім хвилин. І так кожний корж. Ось до такого стану печемо наш корж, витягуємо. Це впало. І слідуючий розкатаний. І ставимо. Поки перший печеться, другий ви встигаєте, встигаєте розкатати. Все, і так всі коржі. Все, коржі наші попечені.
Крем гарно остивший. Коржі я не буду. Дівчатка, якщо хочете, можна зробити гарненькі, як на свято, дуже рівні краї, я вам вже казала, чи кришечкою вирізайте, чи є таке кільце, яке роз'єднується до любого діаметра, і поставили, і вирізали. Це якщо ви так хочете. Я буду робити так, як ми колись раніше робили, іменно по-домашньому. Хай він трошки буде кривенький, а на ранок ми ці краї відрізали, робили йому гарну форму, чи круглу, чи прямоугольну, і з'їдали ці краї з чаєм. І так, коржі відставляємо в сторону. вісім коржів і дев'ятий це для крошки. А остивший наш крем, дивіться, як уже гарно охолов і тримає, структура така, що тримається на лопатці. Тепер ми його також відкладаємо. триста грам вершкового масла кімнатної температури. Масло не розтаплюємо, а просто його взбиваємо і минутку десь так, не більше. І додаємо по ложечці оцього крему. Все время взбиваємо і додаємо. Так. І отак вмішали і слідуючу. Все, наш крем готовий. Ось так він виглядає. Я все-таки вирішила вирівняти. Взяла блюдо, на якому я буду подавати цей тортик. Беру корж, ставлю своє кільце і просто вокруг отак ножом відріжу ці остаточки і переб'ю їх блендером або качалочкою в крихту. Коржі підготували, крем також. Беремо блюдо, куди ми будемо це все викладати. На дно блюда ложечку крема. Отак покладу і розмащую. Це для того, щоб тортик наш не їздив по блюду, а тримався. І десь отак. І викладаю перший коржик. Все. Притискаю і десь по ложки три, чотири, отак буде виходити. І розрівнюємо.
Розподілили крем і беремо наступний корж. Покриваємо так, трошечки прижимаємо і знов розподіляємо. І так робимо всі коржі. Тортик намазали. Тепер будемо його по бокам ще кремом. Крем залишився ось трошки. Це будуть уже в нас бока. І отак от буду такою, у мене є така штучка. І отако буду боки тортика обмазувати кругом нашого блюда. Ось так от. Тепер беру обрізочки і буду їх просто перебивати в блендері. Ще можна, як варіант, на пергаменті подавити звичайною скалкою дерев'яною чи ступкою. Я просто перемелю. Так от. І оцею крихту, яка у нас вийшла з обрізочків, посипаємо наш медівничок. Посипаю весь і бока також. Ось такий тортик у нас вийшов домашній медовичок. Так він виглядає. Смакуйте на здоров'я цю смакоту.